Вітаю, друзі! Паркан, який десять років тому мав чарівний вигляд, сьогодні перетворився на ось таке непорозуміння. десять років тому він був обпалений, зашліфований і мав чудовий вигляд. А сьогодні верхня дошечка вже замінена. І так розумію, що довго він так не простоє. Тому вирішив фарбувати. Чим же фарбувати? Площа не маленька, фарба дорога і має ряд недоліків люба та, що продається в магазині. Ну що ж, будемо робити фарбу із своїми недоліками. Починаємо, друзі, виготовлення фарби, яка називається шведська фарба. Вона теж має свої недоліки, але є в неї переваги. Друзі, недолік в неї який? Її не можна використовувати виготовлену завчасно. Її потрібно приготувати і відразу використати. Це, мабуть, головний недолік. Але в неї є велика перевага. Вартість її мікроскопічна порівняно з магазинними фарбами. А стійкість досить пристойна, якщо шведи фарбують нею будинку і навіть дахи. От набамбурили сюди три відерця води, розпалили вогнище і гріємо. Водичка доходить до кипіння, друзі. Заколотим перший інгредієнт. Це у нас буде житнє борошно сімсот дев'яносто вісім грам. Без двох вісімсот. Нам і потрібно вісімсот грам на десять літрів фарби. Всипаємо у відерце ось так. Висипаємо борошно. Пакет, звісно, не к чорту, ну. Вливаємо холодної водички. Зо два літри і мішаємо. І виливаємо те, що виполоскали.
Чуєте, під відерцем кипить, булькає, прекрасно все. Поставити на вогонь, друзі, треба безперервно колотити, а мені цього абсолютно не хочеться. Тому ставимо на водяну баню. Трошки більше займе часу, але зато гарантований результат без всяких пригарів на дні. Можемо ще раз перемішати міксерком. І хай воно собі тут вариться. Коли завариться до гарного клейстеру, будемо вкидати інші інгредієнти. Кожних хвилин п'ять, друзі, підходимо і перемішуємо на всякий випадок, все рівно можливе скидання. Але це зовсім не те, що колотити, коли воно на відкритому вогні. Тут воно гарантовано не пригорить. Навіть якщо і сядеться на дно, то ми його розколотимо і все буде гуд. Ось такий він має. Друзі, варимо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Каструлька кипить, як ви бачите, процес іде. Друзі, поки булькає наш кисіль, всипаємо наступний інгредієнт. І це у нас сіль кухонна кам'яна. Гатунок вищий. Неважливо, який гатунок. Отже, друзі, нам потрібно двісті п'ятдесят грамів солі на відро. Точність ваг, звісно, зашкалює. Друзі, разом з відеречком триста п'ятдесят, без відеречка двісті п'ятдесят грам. Додаємо залізний купорос. Тут п'ятсот, нам потрібно на відро чотириста грам.
Є, а тобі треба кілограми чи грами? Саш? Так.
Друзі, сімсот дев'яносто п'ять, ну, трошки пересипали, не страшно. Нам потрібно, нагадую, на десять літрів чотириста грам залізного купоросу. Все. І всипаємо суміш залізного купоросу і солі кухонної. Ось так. Тепер це діло розколочуємо і продовжуємо варити. Відважуємо, друзі, пів кілограма пігменту. В нашому випадку це оранжевий. Всипаємо пігмент в нашу суміш і інтенсивно перемішуємо. Ну, досить симпатичний. Ну, може і не оранжевий, але жовто-коричневий симпатичний колір. Слідуючий важливий інгредієнт – ляна оліфа, друзі. Її потрібно для фарбування парканів, рекомендую триста грам, для дахів п'ятсот-шістсот грам. Що ж, вливаємо триста грам, друзі. Так, нам треба, тут баночка на літр, третину банки. Ось так буде добре. Друзі, для надійності додамо ще з півпляшечки оліфи оксоль. Думаю, це буде тільки плюс. Друзі, додаємо ще з півпляшки оксолі. Вона, звичайно, значно гірше по якості, ніж ляна. Але так як вона містить сикативи, думаю, що це тільки покращить. Нам особливої екологічності не потрібно для... Друзі, оліфа оксоль має в своєму складі розчинник, так що з вогнем там обережно дивіться. Тобто до відкритого вогня, якщо готуєте на відкритому вогні, не застосовувати або застосовувати тільки тоді, коли знімете з вогню.
Ось, друзі, отримали ось таку гарнюню фарбу. Зараз розливаємо по відерцях і приступаємо до роботи. Так, беремо фарбочку, поки вона тепленька, і пробуємо наносити ось так. Сідуй. Друзі, пройшло буквально чотири годинки. Паркан площею більше шістдесяти квадратів. Три відра фарби вартістю сто сорок три гривні за відро. І ось така краса. Є деякі плямки, але буде покриватися ще раз легеньким шаром, ну, в зв'язку з недосвідченістю малярів. десять гривень вартість муки на відро, п'ятдесят гривень вартість пігменту, шістдесят олія, двадцять гривень, ну може двадцять п'ять залізний купорос і три гривні кухонна сіль. Ось така вартість, друзі, такого симпатичного покриття. Практично червоний корпус університету. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Не забудьте підписатись на канал, щоб побачити, як ця фарба буде себе почувати за рік, два, три. До зустрічі, друзі!